Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати млинчики по-конотопськи, рецепт яких прислала одна з підписниць нашого каналу. Млинчики за цим рецептом виходять неймовірно ніжними та смачними. Спочатку беремо 2 яйця та збиваємо їх з ложкою цукру. Додаємо трохи солі та соди та 200 грамів сметани. Перемішуємо. Тепер додаємо 150 грамів борошна. 2 столові ложки олії та вливаємо 200 мл молока і знову все ретельно перемішуємо. Шановні підписники та гості нашого каналу, діліться з нами своїми улюбленими рецептами української кухні або рецептами страв, які готували ваші мами та бабусі. Смажимо млинчики на розігрітій сковорідці, наливаємо тісто і швиденько, поки воно ще не схопилося, викладаємо родзинки. Коли з одного боку млинчик підсмажиться, перевертаємо його. Готові млинці скручуємо в трубочку так, щоб сторона з родзинками була зверху. Перед подачею присипаємо цукровою пудрою. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.